Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку, і ми потренуємося розв'язувати задачі. А зараз давайте згадаємо, що ж таке задача. Задача – це невеличка розповідь, в якої є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з чотирьох частин. Перша частина – це умова задачі. Це про що або про кого розповідається. Друга частина – це запитання задачі. Це що потрібно вирішити. Третя частина – розв'язання задачі. І це складання прикладу. І четверта частина – це відповідь. А ось і перша задача. Три веселі киці грались на травичці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Давайте поміркуємо. Про кого розповідається в цій задачі? А що про них розповідається? В задачі розповідається, що на подвір'ї гралося три кошеня, а потім до них приєднався ще один рижий котик. А яке запитання в нашій задачі? Нам потрібно дізнатись, скільки зараз кошенят грає на подвір'ї. А подумайте, кошенят стало більше чи менше? Їх стало більше. То яку дію будемо використовувати у цій задачі? Дію додавання. А який знак будемо використовувати для складання прикладу? Знак плюс. Давайте тепер складемо приклад та запишемо його. До 3 додати 1 дорівнює 4. Тож яка відповідь у нашій задачі, малята? На подвір'ї зараз сидить 4 котика. Молодці, малята!
А ось і друга задача, малята. Слухайте уважно. Сидів хлопчик біля річки, він спіймав аж три плотвички. Котенятко одну вкрало. Скільки ж рибок в нього стало? Тож давайте поміркуємо над наступною задачею. Про кого розповідається в цій задачі? Про хлопчика-рибалку. А скільки рибок впіймав хлопчик? Три плотвички, три рибки. А скільки рибок вкрало кошенятко? Одну рибку. Яке ж запитання в нашій задачі, малята? Нам потрібно дізнатись, скільки рибок лишилось у хлопчика. Тож давайте міркувати. Якщо одну рибку унесло кошеня, то рибок у хлопчика стало більше чи менше? Ну, звісно ж, менше. А який знак ми будемо використовувати, складаючи приклад, плюс чи мінус? Звісно ж, мінус. Тож складемо та прочитаємо приклад. 3 мінус 1 дорівнює 2. Тож дамо відповідь на запитання задачі. У хлопчика лишилось дві рибки. Молодці, малята, все правильно вирішили. Любі мої діточки, ви сьогодні добре впорались з усіма завданнями. Нагадайте, що ми сьогодні з вами робили? Ми розв'язували задачі. А зараз, малята, нам вже час попрощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!